Вітаю, друзі! Вітаю! Мирного вечора і сьогодні вам. Важко дається захист, важко все воно зараз відбувається, напружено. Тим не менше, я знаходжу сили кожного вечора подякувати вам за допомогу в придбанні автівки для польського добровольчого корпусу і дронів для цих хлопців, які захищають в лавах Зе Се У Україну, Польщу і відпрацьовують сумісну карму українського польського народу. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте цю ініціативу. Я дякую окремо спонсорам, молюсь за вас, спонсори нашого каналу отримують <laughs> мою щоранішню і щовечірню молитву за них, за їх благополуччя, захист. Я дякую за каву, за те, що ви пригощаєте нас каву. Як це зробити? Внизу під відео є простір, який ви заходите, там є всі посилання. Пригостити кавою, задонатити на PayPal чи на банку гривнею, чи в любій валюті на, на автівку. Там є досить прекрасне посилання. Зараз, до речі, перевірю, як у нас іде підписка. Сподіваюся, що ліпше. Ні, не ліпше, навіть гірше трошки. Master Oven Stefan Academy, Academy ю ей. Це британській юрисдикції YouTube нашої академії. Я прошу не тільки підписатися на нього, і рекомендую вам, в принципі, працювати з цими роботами. Вони дуже потужні, вони надзвичайні. Там, <laughs> на відміну від українських етерів, я мовчу. Там тільки звуки. Звуки зцілюючі, звуки налаштовуючі, звуки, які відкривають вам шлях. Тому, будь ласка, ідіть, працюйте. Ну, а навіщо ми це зробили? Для того, щоб розповсюджувати енергії добра скрізь. І це не останній буде YouTube, який ми відкриваємо, започатковуємо, розвиваємо. Це системна робота на пробудження людства. Приймайте в ній участь. Дякую за вподобайки і на усіх ютубах і скрізь.
в наших соціальних мережах, за коментарі, за підписку на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб і Ютуб. Я дякую вам, друзі, за те, що ви поруч з нами є. Ну і сьогоднішній мій, я не скажу діалог, монолог. Ви знаєте, ми починаємо повілівати своїми близькими, навчати їх жити, повчати, давати їм готові рішення для їх долі, для їх судьби, для... Ви знаєте, колись я, мені було сім років, я пам'ятаю це місце. Тоді був е, кіоск е, «Союз Друку». Це був, звісно, ес ер ес ер. Мені було сім років. І тоді, я пам'ятаю, ми купували там баб, бабушки, торгували насіннячком. Ну, квіт, квітами, яблучка, ну, від, від присадиби. І ми купували там насіння. Тоді був такий стакан здоровий, двадцять копійок коштував. Ну, спочатку десять, потім п'ятнадцять, потім двадцять, а потім п'ятнадцять копійок маленький стакан, стакани ставали все менше. От. Ну, все одно насіння було смачне, ми купували. Я колись стояв, дивився на цей кіоск «Союздруку», і мене осінило. І я кажу: мама, я хочу піти навчатися, коли закінчу школу, на таку-то професію. Ну, неважливо на яку. Я пам'ятаю на яку. Вона подивилась на мене: ні. Ти будеш як тато. І так вона обрізала мені, дитині, вибір. І я навіть не... Мене, я вже все більше не розглядалося. Я знав, що у мене вибору немає. Я маю вивчати, навчатися як тато, маю продовжувати е, його е, вибір, я маю реалізовувати його вибір, а мій, а мій помилковий, не існує, його не має бути, про нього я можу забути. Е, ну, було ще у неї пару аргументів, чому ні. І я тоді, знаєте, малий-малий, погодився, погодився з словами мами, прийняв їх. І все, у мене включилася програма. Я йду навчатися тільки туди. Я пішов, я, ви знаєте, я пішов, я настільки хотів туди, що я тупо валив екзамени. От на всі, на усних екзаменах, на всі питання я казав, не знаю. Мені поставили якісь оцінки і прийняли в інститут.
Не тому, та не було недобору, ні. Було як все, як треба, як завжди. Були, був конкурс, все було. Але я не хотів туди потрапити, але вже доля спрацювала, вже включилася. Я у сімирічному віці погодився, пішло, програма почала працювати, все завернулося, володарі долі, володарі карми, володарі роду спрацювали, все, мене туди вперло. А більшу частину життя я працював по тій професії, про яку я сказав мамі, тоді, в сімирічному віці. Успішно. А з азартом воно було моє, воно було потрібно для мого духовного розвитку. Воно давало користь людям, воно давало користь мені. Зараз неважлива професія, якій я присвятив велетенську кількість життя свого, все одно вона була лише штабелем для того, щоб я був ефективним більше тепер. Вона була просто потрібна для мого саморозвитку, для мого формування як особистості, для зцілення певних моїх блоків, косяків і всього іншого. Це одне, що я згадав сьогодні. Друге, мені колись приятелька подарувала скрипку. Так, для дизайну, знаєте. Ну, закрутив в неї болт, каже. <laughs> Або шуруп в неї завинти. Так вона і бідолася була, вже далася скрипка. Є вона в мене, да. Я ще я зробив просто перед тим е, скрипку. Мотлох, купив мотлох такий, чи подарували, не пам'ятаю, ну просто дрова. Е, склеїв, ну просто як форма, е, і називається «Герої не вмирають». Я написав на ній чорну скрипку, зробив повністю чорну, як ніч, і червоним написав «Герої не вмирають». І струни натягнув червоні нитки. Такий вийшов об'єкт у мене. Є він, да. Але я їхав зі скрипкою, і, знаєте, жіночка мені в транспорті каже: ой, я так мріяла бути скрипалькою. Зараз народився у мене онук, буде він скрипалем. Боже, кажу, слухайте, жіночка, то ж ви хотіли бути скрипалькою, не ваш онук. Лиште дитину, не треба його нікуди віддавати, крім туди, куди він сам попросить вас. Не треба. Впорайтеся з собою самі. Пам'ятаєте, як на Патріарших прудах? Ека, як він з собою впорався. Да?
Ніхто не може, да, вплинути на судьбу на тому відрізку, коли вона вже пішла в реалізацію. От пішов кусок судьби вашої реалізуватися, і все, втрутитися більше не можеш. І все буде в цьому ракурсі йти, все буде відповідати саме виконанню цього шмата долі, який ви включили. Вимкнути не можеш уже. Тому я вас дуже прошу, впорайтеся з собою. Займайтеся собою, зосередьтесь на собі. Не треба бігти і всім поради роздавати, всім допомагати, бігати. Ви знаєте, колись ми всі так начиталися тих книжок про Крайона, всі перші книжки. І бігали один одному там. Ах, не зайнятися собою. <laughs> Давайте займемося собою, давайте властвувати собою, проявляти свою волю собі. І розібратися з собою – це найвеличніше, що може бути. І коли ти розібрався з собою, тобі вже, тобі точно не дуже хочеться комусь, хіба це твоє, на превеликий жаль, твоя місія, твоє предначертання комусь допомагати, ну і допомагати іншим. А так, зайнявся собою, відпрацював, налаштував, чудово, кайфуй. Живи, от живи в радості, живи в щастю, проявляй свою волю. Ти попадеш в синхронічність подій, синхронічність буде тебе супроводжувати. А так, я бачу, знаєте, людина хвора, тіло хворе, стосунки ужасні, борги, а туди же. <laughs> Майстра повчати. Добре. Отже, я сподіваюся, я сказав те, що сказав, а ви почули те, що я сказав. Все, па-па. Гарного, мирного неба і, і доброї ночі.